Так, ну що, друзі, всім привіт на моєму каналі. Ось о, приїхав я таким потягом в село. В село невеличке. Е- класно, що можна на велику, на велику так з собою взяти. Спеціальне місце. Смардзев називається село. Е- прочитав, що тут, да, не знаю, не дивився по карті нічого, куди що їхати. Ну, поїдемо разом та подивимося. двісті вісімдесят п'ять мешканців проживає тут. <clears throat> Е, До міста Лодзь, е, великого міста, значить, вісімнадцять кілометрів. Ну, якщо, якщо до центра десь, а так десь п'ятнадцять кілометрів. І до міста Згеж, е, де п'ятдесят тисяч населення, е, десь кілометрів вісім-десять. Ну, село таке не сильно, я б не сказав би, хіба що бідне. Є, є, є колія, тому можна доїхати швидко е- до великого там міста чи щось такого. Так, а куди ж ми поїдемо? Можна туди. Тобто майже триста чоловік проживає тут. Там щось ліс якийсь, хіба тут вихід в місто, вихід в село. Подивимося, що тут є. Не читав нічого про це місто. Лабіринти такі тут. Подивимося, яка атмосфера, що є, що є, чого нема. Ну, не прям село-село, щоб там таке мале, забите, глухе, то ні. Ну, таке. Ча... Приватні будиночки. Прикольно, я так люблю подивитися. Мені ще допомагає, фірма платить, е- транспортна карта є, тому можна їздити на швидкісному потягу з таким комфортом. Можна їздити в околицях Лодзя. Куди ми поїдемо? Туди, туди. А, ні. Поїдемо сюди, бо я бачу, що там кінець села. Зелена табличка. Ну, тут проїдемось. Вулиця Смардзевська. Смардзев, вулиця Смардзевська. двісті вісімдесят п'ять людей. Є пачкомат. Мендліни на чепло. Бачу магазинчик. Мендліни, м'яско якесь, пачкомат. Магазин є. Склеп он споживчий.
Ну, село, село повинно бути таке багатеньке. Тому що близько до міста. Та вони всі села тут, я не знаю, не прям знайти, щоб такого забите глухе село, це треба так пошукати. Просто не хочеться сьогодні їхати, сьогодні тут недалеко. В цьому селі я ще не їздив, не був. Це, це я мастер-любитель по селам. <laughs> Ну, приємно їздити просто на велосипеді, тренування. А, будуються будинки. Ціни на будинки починаються від ста сорока тисяч злотих. В доларах. А, в доларах скільки це виходить? тридцять п'ять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів. Ну, це так, починається такий будиночок. Чутно чи ні, як пташки співають. Як пташки співають. Хтось запитував, а де кури, де качки? Все гарно так, все типу, все таке гарне. Та є, я бачив теж. Не так часто, як нас це зустрічається, але є. Там кури, качки, якась, якась своя худоба. Пізно, пізно я виїхав знімати. Трохи вже тем, темніше починає.
О, оце проїхав я. Так, де там? Що хотів показати? О, оцей заїзд двір, бачите? Будинок не стоїть, як цей, отак, біля дороги, бо шум. А оцей зробив так, о, там метрів двісті, і там будинок. Цей теж так зробив. А це що? Ворота стоять, не знаю. Так, ну тут палац хтось відстроїв собі. Ну да, щоб, якщо, щоб назвати таке село глухим-глухим прям, то я заїжджав, то там запах прям такого навозу, запах такого сіль... навозу, запах села. Оце по таким признакам можна. А тут нема прям такого запаха добрив. О, тракторець. А ззаді розприскувач у нього був. Ззаду. Та вулиця, такі вулиці, а, які прилягаються, хіба якась головна, то прилягають, то вони не асфальтовані. Гміна Згєш, селецтво Лагівніки Нове. Написане. Спшедам. О, може записати номер телефону. Треба було би. Ну добре, я вже досніму відео. Та.
Ні, ну те, що пачкомат є в селі, не пам'ятаю, чи в нас є в таких селах маленьких, де двісті-триста чоловік, вон хаски. У нас є такі пачкомати, бо... Хоча в нас нова почта, теж швидко, теж нормально. Он дерев'яний, старий будинок. Ото такий будинок можна за сто тисяч злотих купити. Старий, старий. двадцять тисяч баксів, коротше. Менше, ніж за сто тисяч злотих. Ну, по суті, там земля, не знаю, кому як. Хоча, хоча, хто що як любить. Кого на що грошей. З'їдемо сюди, машини мотаються.
Як хто запитує, це, це не село. Ну, по факту село, але всі проживають, всі біжать в місто, то де працюють, щоб жити тут. Ну що, проїхались, подивились. Улиця п'ятнадцятки, п'ятнадцятки. Машина там плететься, бідна. Потрохи їде, не може їхати по цій дорозі. А вон сонце яке сідає гарно як. Гарно так, гарно так. Дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки, якщо комусь сподобалось. А якщо ні, дизлайк. Все логічно. Дякую вам за перегляд.